Вище зазначена інформація, тобто це змінення тактики, як я розумію, бойових дій. В вашому розумінні, як воно може вплинути на контрнаступ зі сторони України?
Воно може вплинути достатньо ефективно, бо якраз наш головнокомандувач Валерій Залужний, він визначає ті методи, ті тактики, які застосовувати нашим військам для максимально ефективного звільнення нашої країни від окупанта. Тобто там є чітке розуміння того, скільки треба піхоти, скільки треба танкових груп, скільки треба авіації, протиповітряної оборони, ракетних військ і так далі, для того, щоб максимально ефективно вибивати ворога. Я думаю, що якраз оці коригування, вони приводяться у відповідність до тих потреб, які є зараз у наших сил оборони.
60 тисяч воїнів для контрнаступу, як було заявлено. Пане Володимире, як ви вважаєте, чи вистачить даних сил для того, аби піти в контрнаступ і перемогти на полі бою противника?
Ми ж не говоримо про те, що це 60 тисяч воїнів і більш їх немає. Тобто зараз в силах оборони, за різною інформацією, вже більше мільйона людей. І, відповідно, 60 тисяч, я думаю, що в складі їх, якщо це ефективно підготовлений підрозділ, ефективно злагоджені, то, звичайно, вони дадуть результат на полі бою. Чи їх буде достатньо? Ну, я думаю, що наші військові, військове керівництво, воно визначає, де і скільки сил і засобів треба для тих чи інших проведення ефективних операцій. То я думаю, що цю цифру вони, озвучуючи, вони опираються на аналітику, на аналіз ситуації військової, на інші моменти, де якраз визначають цю цифру. Чи їх буде достатньо? Я впевнений, що всі українські вояки, вся українська нація, вони зберуться і зроблять усе, аби вибити ворога із території нашої країни. Окупант уже тут засидівся. Перший його прихід був дуже, дуже нам не потрібен. Але тим не менше, вже ж коли вони зайшли, то вони вже тут пересиділи, їм вже давно пора покидати насиджені місця на окупованих територіях і повертатися до своїх домівок в кращому випадку варіанті живому, а в гіршому випадку у варіанті поліетиленових. Тому всі ми робимо максимально все заради того, аби очистити нашу землю від загарбників.
А скільки ворога засиділось на нашій території? Приблизно у вас є співвідношення, якщо там у нас там близько мільйона вже збирається, то щодо особового складу зі сторони Російської Федерації, чи є у вас якісь приблизні цифри, скільки це їх може бути?
Рахувати, мабуть, дуже важко. Чому дуже важко? Бо там відбуваються постійні зміни. Ми знаємо про кількість, приблизну кількість мобілізованих тільки за останній час російських так званих вояків. Я чув цифру 300 тисяч, 350, 500 тисяч. Тобто там мобілізація не зупиняється.
Вони в постійному режимі над цим працюють. Окрім того, приватні військові компанії, які створюються в Росії, вони так само набирають з різних джерел, набирають до себе тих, якими вони починають далі воювати. І крім того, серед тих воювак, так званих, які сюди приходять, там ще величезна кількість гарматного м'яса, яке використовується для, наприклад, розвідування позицій, для того, щоб їх виявити, і тут не рахуючись з людськими втратами росіян, скільки їхніх бійців поляже на полі бою. Тобто, якщо ми рахуємо кожного воїна, якщо ми цінуємо кожного воїна, то у них це гарматне м'ясо, воно рахується просто, не знаю, на тисячі, чи на сотні, чи на кілограми, чи на палки ковбаси, які видають потім їхнім родинам. Але тим не менше, говорити про якесь їх ефективне застосування не можна, і як відповідно рахувати співмірність, скільки є у них, скільки є у нас, воно трошки некоректно, бо це зовсім.
В продовження ваших слів, підтвердження, точніше, ваших слів, журналіст The Guardian пише, що окупанти втратили 20-30 тисяч солдатів при штурмах Бахмуту. Чи можете ви з цим погодитися, чи у вас, можливо, є інша інформація і ці цифри значно більші?
Я думаю, що не менше, а те, що воно значно більше, можливо, не значно більше, бо порахувати реально, скільки лежить гарматного м'яса знищеного нашими силами оборони на полях, їх порахувати просто фізично не можна. Ми бачили досить багато відео, які скидають наші воїни відносно того, скільки лежить вбитих, знищених ворогів на полях, їх ніхто просто не прибирає. І їх порахувати просто фізично, скільки їх приблизно, ну, можливо, і можна, але говорити про якісь більш-менш коректні, точні цифри, ну, цього зробити не можна. Крім того, ми бачимо цифри, які озвучує наш Генеральний штаб, цифри російських втрат. Ці цифри йдуть десь приблизно в межах від 600 і переходять десь за 1000 вбитих, верифікованих російських солдатів за добу. Це великі цифри, але це, я ще раз повторю, це верифіковані цифри. Тобто це те, що змогли порахувати. Так само ті, хто знищений, кого просто неможливо зібрати докупи, неможливо порахувати, їх же ж вони в ці цифри не входять. Але це знищення. Крім знищених, є ще й санітарні витрати, і поранені, важко поранені, які так само вже не можуть стояти в складі їхніх сил окупаційних, і відповідно вони вже не приймають у цьому участь. Загальні втрати, коли ми подивимося на ті цифри, які дають наші іноземні партнери, коли ми там проаналізуємо ту інформацію, яка в нас є, то вони вже давно перевалили за 200 тисяч втрат особовим складом вояків Російської Федерації. Це величезна цифра насправді. І насправді на початку вторгнення ніхто до такої цифри з росіян не готувався, ніхто не орієнтувався, що там можуть бути аж настільки великі цифри. Тому я думаю, що зараз вигадуються нові конструкції, як можна ще долучити, залучити, додати до своїх збройних сил Російської Федерації чи до приватних військових компаній, як додати туди ще людей, або їх закинути на поле бою як гарматне м'ясо, ще що-небудь, але для того, щоб отримати хоч який-небудь результат. По результатам ми бачимо, що їм не вдається, ми бачимо величезні втрати їхніх окупаційних сил. І це реально, про це говорить багато і представників нашого військово-політичного керівництва, і наші міжнародні партнери.
Наші міжнародні партнери, зокрема генсек НАТО Столтенберг, заявив, що українська оборона Бахмута може зазнати поразки найближчими днями, однак це не обов'язково буде відображати переломний момент у війні. От, пане Володимир, у вашому розумінні, переломний момент у війні уже настав?
Переломний момент у війні ми вже бачили декілька разів, і говорити про те, що я не зовсім почув, що сказав тут, що хто поразки почати. Продублюйте, будь ласка.
Так, пане Володимире, так, тепер чуємо.
Що російські вояки потерплять.
Мої колеги можуть вас перенабрати для того, аби налагодити зв'язок?
Я говорю,
І наші глядачі дійсно почули вашу точку зору.
якщо можна.
Так, будь ласка, зараз мої колеги вас перенаберуть. Ми ж перейдемо до оперативних новин і потім знову зв'яжемося із нашим експертом Володимиром Мартиненком, радником міністра внутрішніх справ України 15-21 року. А ми переходимо до оперативних новин. Резніков про слід України у підриві газогонів Російської Федерації сказав, що було би компліментом, та це не ми. Ми обов'язково ситуацію, що ж сталося з газовими Північним потоком 2, будемо розбирати та обговорювати із нашими міжнародними експертами, нашими політологами. Є інформація про те, що західній розвідці місцями відоме ім'я українського спонсора підриву газогонів Російської Федерації. Про це пише видання The Times. Зеленський, спільна політика України і ООН продовжити зернову угоду. Зеленський зустрівся, я нагадаю, з генсеком Єнсом Столтенбергом для того, аби обговорити та деталізувати погодження зернової угоди. Зокрема, вже є відповіді генсека НАТО. Досі не зрозуміло, хто здійснив напад на Північний потік. Теми навколо цього крутяться розмови. У Білорусь на навчання прибула нова партія російських солдатів.
Далі повідомляємо про те, що генсек НАТО не можна виключати, що Бахмут врешті-решт впаде найближчими днями. Будемо це також обговорювати із нашими експертами. Залужний подякував українським жінкам за самовідданість на передовій та надійний тил. Ми показували вже у нашому ефірі і привітання Володимира Зеленського із Міжнародним жіночим днем. Приємно, що маємо можливість святкувати під прапором синьо-жовтим завдяки нашим військовим, які там на передовій нас захищають. Понад 1000 заяв про шлюб у Дії підсумували перший тиждень роботи нової опції. Мінекономіки оцінило падіння ВВП України в лютому на рівні 26%. Ці та інші теми, звичайно, будемо надалі обговорювати в нашому ефірі. А ми ж готові знову підключити до нашого ефіру Володимира Мартиненко, радника міністра внутрішніх справ України 2015-2021 років. Пане Володимире, сподіваємося, ми вас будемо добре чути, і наші глядачі також.
Я так само сподіваюся, що в нас зв'язок нарешті налагодиться.
<laughs> Навіть так. Добре, повернемося до заяви, до мого запитання. Генсек НАТО Столтенберг заявив, що українська оборона Бахмута може зазнати поразки найближчими днями, однак це не обов'язково може відображати переломний момент у війні. Ви сказали, і це, власне, я думаю, почули наші глядачі, що було вже декілька переломних моментів у цій війні. Запитання, а що далі?
Я вам скажу, що війна – це така штука, яка не відбувається за один день, за два, чи, наприклад, захопленням якихось позицій, чи відходом із якихось інших позицій. Війна – це досить важка, досить складна конструкція, і там не може бути такого, що, наприклад, з тої чи іншої точки переміщуються наші війська, і це можна рахувати поразкою чи перемогою. Тобто, поки ми не вичистимо всю нашу землю від окупантів, поки, звичайно, що ми будемо бити ворога, скільки б його тут не було, і якій би кількості його сюди не кидали. Відносно переломних моментів. Перший переломний момент ми бачили ще тоді, коли росіяни намагалися взяти Київ за 3 дні, і що з того всього вийшло, ми побачили. Наступний переломний момент був тоді, коли вони почали тікати, відтіснятися нашими силами оборони з території Київської, Чернігівської, Сумської областей і так далі. Далі ми бачили звільнення правобережжя Херсонщини, звільнення Харківщини великої частини і інші моменти, там, де так само можна рахувати про переломні моменти. Ще можна переломними моментами рахувати постачання тяжкого озброєння від наших західних партнерів. У нас, я зараз говорю і про ракетні комплекси, про бронемашини, про танки, про все інше, яке вже у нас почало поставлятися або днями почне поставлятися. То говорити про якусь точку, де ці переломні моменти відбуваються, таких переломних моментів їх достатньо багато, і в кожній битві Кожній тій чи окремій, чи тій чи іншій окремій операції таких переломних моментів навіть можна знайти достатньо багато. Тому якось визначати відносно того чи іншого моменту, який зараз відбувається, називати його переломним, я думаю, що це трошки буде некоректно по відношенню до всіх тих інших наших військових дій, успішних військових дій, які відбувалися на протязі більше ніж цього року відкритого вторгнення Російської Федерації.
Дякуємо вам, що знайшли час та долучилися до нашого ефіру і прокоментували важливі для кожного українця теми.
Дякую.
Володимир Мартиненко, радник міністра внутрішніх справ України 15-21 років. Дякую вам.